Всім привіт! На цьому відео ми з вами розберемося, як можна легко налаштувати Google Аналітику 4 і встановити її на свій сайт, а також налаштуємо важливі конверсії, які в майбутньому для вашої реклами зроблять оптимізацію і будуть давати вам конверсії по доступній ціні. Отже, що нам потрібно? Нам потрібно не так і багато. Це мати аккаунт Gmail і зареєструватися в Google Аналітиці та Tag Manager. Зараз ми з вами пройдемо процедуру реєстрації і створимо ресурси, також їх правильно оформимо. Отже, першим кроком створюємо ресурс Google Аналітики. Для цього в пошуку в Google ми вводимо фразу Google Аналітика і переходимо за першим посиланням. Після цього ми натискаємо кнопку ось цю, яка веде нас вже в саму аналітику, і натискаємо «Почати вимірювання». Ім'я облікового запису. Для того, щоб не плутатись, я всі імена створюю під домени, тобто назва ресурсів дорівнює назву мого домену. Так мені легше контролювати всю ситуацію і мені можна потім на майбутнє легко знайти свій потрібен мені ресурс. Натискаємо далі. Тут так само вводимо цю саму назву. Часовий пояс обираємо Україна. Час автоматично у нас проставило і обираємо валюту українська гривня. Натискаємо далі. Відомості про компанію. Насправді відомості про компанію не такі вже й важливі. Я вибираю загальні, тобто це може бути дім і сад, може бути, якщо у вас ніша зв'язана з автомобілями, може бути автомобіль і транспорт. Якщо у вас якась там торгівля, до прикладу, чи ще щось, то можете вибрати просто покупки і все. Або інший вид діяльності, якщо ви не можете знайти ту категорію, яка відноситься до вашої конкретної ніші. Але сказати, що воно на щось прям впливає, то я би не сказав, що це прям настільки важливо. Розмір компанії невелика. Тут обираємо просто цей пункт, тому що якщо ми почнемо вибирати всі галочки, то натиснувши на п'яту, все одно вони всі злетять. Натискаємо «Створити». Під Україну, приймаю. І далі, яка в нас платформа? Платформа веб, так як в нас сайт. Вставили назву потоку і URL-адресу. Натискаємо «Створити і продовжити». Тут на початку буде писати, що не отримано даних протягом останнього часу, але нічого страшного. Першим, далі, точніше, наступним кроком нам Google пропонує встановити цей тег. Тобто він може рекомендувати якусь площадку, якщо він розпізнає, на чому у вас зроблений сайт, або він просто запропонує його встановити вручну. Де ж його встановлювати? Тобто куди? Якщо у вас сайт, до прикладу, WordPress, чи будь-який інший якийсь конструктор, чи OpenCart, чи, не знаю, будь-яка площадка, найпростіше буде встановити цей код у вкладку Head, тобто між цими тегами. Він прямо Google це і розписує. Я покажу вам зараз приклад, як воно виглядає на працюючому сайті на WordPress, куди вставлявся цей код. Він кругом однаковий, тобто єдине, що змінюється, це змінюється сам ідентифікатор. Тобто ідентифікатор, він унікальний для кожного ресурсу. Зараз перейду на сайт, де він вже встановлений. Ось, ми перейшли в WordPress. В WordPress це найпростіше всього зробити, можна навіть без адмінки, точніше без хостингу. У вкладці «Зовнішній вигляд» і редакторі тем ми просто вставляємо цей код. Сюди ж ми і будемо вставляти Google Tag Manager, але до цього ми повернемося трішки пізніше, тому що ми зараз доналаштуємо аналітику вже до кінця, для того, щоб повноцінно можна було збирати всі дані. Отже, я поки цей пункт пропущу. Це ми закриваємо, натискаємо далі. Очікується збір даних, перейти на головну сторінку. Тут стандартні ці поля ми також пропускаємо, вони по суті ні на що не впливають. Зараз оновимо сторінку, тому що нам треба перейти в налаштування і дещо видозмінити збирання даних і відслідковування. Отже, переходимо в вкладку «Адміністратор». Тут є такий пункт, як збирання даних. Збирання даних ми маємо увімкнути Google Сигнали для того, щоб повноцінно збирати інформацію про юзерів, які вони дії роблять на сайті. Також ми вмикаємо цей параметр і підтверджуємо згоду на збирання даних. Наступний пункт – це збереження даних. Я рекомендую ставити збереження даних 14 місяців, тобто, щоб максимально повноцінно аналітика функціонувала, не кожних 2 місяці у вас були нові дані. Це на майбутнє вам допоможе і аудиторію більшу зібрати для ремаркетингу, можливо, або, можливо, просто на основі цих користувачів Google буде краще працювати. Ставимо 14 місяців і натискаємо кнопку «Зберегти».
Поки що в аналітиці більше нічого ви не робите. Переходимо в Google Tag Manager. Так само, як і в попередній раз, вводимо в пошуковому запиті Google Tag Manager, відкривається перше в нас посилання, і ми створюємо обліковий запис. Однаково, як і на аналітиці, рекомендую його підписувати доменом, тому що, щоб ви не плутались на майбутнє, коли у вас буде велика кількість ресурсів, і ви не будете знати, де який ресурс, як ви його там підписали. Просто прописали доменом, і кожен ресурс можна легко ідентифікувати. Так само тут налаштування контейнера, веб-сайт, створити, приймаю всі умови, натискаємо так, чекаємо, поки він завантажиться. Ось, як бачите, одразу встановити менеджер тегів якомога ближче до початкового тегу head, як я показував раніше, вже в працюючому ресурсі, що ці коди ми ставимо безпосередньо туди, в header.php, і він на всіх сторінках буде в нас стояти. Це найпростіший спосіб. <clears throat> Що ми тут маємо налаштувати? Ми маємо налаштувати на початку всі змінні. Змінні, які відповідають за відслідковування дій, які роблять користувачі на сайті. У вас першочергово буде стояти лише оцих 5 змінних, тобто 4 сторінки, 1 івент. Вам потрібно проставити ще всі кліки і всі форми. Тут просто закриваємо, нічого не треба зберігати. Наступне, що ми робимо, це налаштовуємо тригери. Тригери – це типу як активація для подій, які відбуваються на сайті. Першим тригером в нас іде відслідковування всіх посилань, тобто всі посилання, так ми його і називаємо. Наступним тригером ми ставимо всі кліки. І третім тригером ми ставимо всі форми. Всі форми. Тепер додамо аналітику сюди. Натискаємо "Створити". Конфігурація тегу Google Аналітика, тег Google, ідентифікатор тегу. Що сюди прописувати? Сюди вам потрібно прописати ідентифікатор вашого потоку. Що це таке, де його знайти? Знайти його дуже просто. Ви, знову ж таки, повертаєтесь в головне меню в адміністраторі, натискаєте "Потоки даних" і натискаєте на свій потік. Ось цей от ідентифікатор показника — це і є той самий ідентифікатор тегу.
Ви собі на майбутнє можете запам'ятати, що ідентифікатор тегу або ідентифікатор показника, він завжди починається з букви G. Тобто це такий універсальний лайфхак, яким ви можете користуватися і на майбутнє налаштовувати аналітику і тег-менеджер на інших ресурсах. Отже, повернемось сюди. Ми його копіюємо, вставляємо сюди. І тепер потрібно налаштувати параметр конфігурації для того, щоб аналітика в нас спрацьовувала на усіх сторінках нашого сайту. Ми натискаємо кнопку "Додати параметр" і сюди прописуємо Send Page View, пишемо значення True. Тобто він буде активуватися при перегляді всіх сторінок. Коли це значення є true, він буде в нас спрацьовувати. І тригером сюди ми ставимо перегляд всіх сторінок, тобто all pages. Тут ми його називаємо GA4 або Google Аналітика 4, кому як зручно. <clears throat> Тепер щодо важливих подій на сайті, які ми будемо налаштовувати. Якщо взяти в цілому події, які є важливими на сайті, для того, щоб реклама могла максимально оптимізуватися, це перша подія — це клік по телефону. Ну, я зараз не враховую події типу покупка, додавання в кошик, а в цілому, якщо взяти так ситуацію в загальному, то перша подія — це клік по телефону, друга подія по наших відслідковуваннях по просуванню бізнесу — це перегляд сторінки контакти, тобто юзер спочатку йде в сторінку контакти, далі вже робить якусь дію. І наступна — це вже відправка форми, тобто три важливих події, які однозначно ви маєте відслідковувати. І зараз ми з вами їх налаштуємо. Тобто, як найпростіше всього налаштувати подію клік по телефону. Тобто ми натискаємо "Створити", конфігурацію тега, лише посилання, окремі кліки посилань, і клік URL у нас містить tel. Все, більше нічого. Будь-який телефон на сайті, він відслідковується саме таким чином. Тобто в будь-якому випадку, на який сайт би ви не зайшли, для того, щоб натиснути саме ініціювати дзвінок, все одно виконується tel і далі вже йде номер телефону. Тому tel — це універсальний такий набір там символів. Клік по телефону. Тригер в нас є такий. Наступна подія — це сторінка контакти. Тобто це в нас іде вже перехід на сторінку. У нас тут перегляд сторінки, окремі види сторінок.
Тут вже в нас не click URL, а page URL. Також зверніть увагу, що як тільки я обираю будь-який параметр, одразу Google вибиває мені помилку, вказано недійсний фільтр. Він у вас також може цю помилку вибити, ну в більшості випадків він її виб'є. Ви не лякайтесь, того що він це показує через те, що тут пусте значення. Тобто, як тільки я щось веду, все, воно одразу вже в нас зникає. Тому пишемо контакт. І сторінка контакти. Зберегти. До форм ми повернемось пізніше, я їх покажу вже на працюючому проєкті. І тепер наша задача налаштувати вже події, які будуть фіксуватися в менеджері тегів і які з менеджера тега будуть летіти нам в події в аналітику. Тому ми натискаємо «Створити», конфігурація тегу Google Аналітика, подія, ідентифікатор показника такий самий, як тут. Тобто ми скопіювали, з G він починається, бачите, в цьому контейнеру знайдено тег Google, тобто він вже його бачить, назва події клік по телефону, тригери, клік по телефону, тобто в нас подія ось ця активується тоді, коли спрацьовує цей тригер. Клік по телефону. Створили і створюємо за таким самим принципом подію сторінка контакти. Назва події, вона, ось ця назва, вона буде в аналітиці відображатися. Тобто, тому тут уважно прописуйте, не, типу, можете англійською мовою прописати, можете з нижнім підкреслюванням прописати. Кому як вже тут зручно. Я прописую так, мені, ну, типу, воно і так нормально відображає. Тригером в нас тут вже слугує перегляд сторінок контакти. Тобто логіка тут яка? Подія Google Аналітики буде спрацьовувати в менеджері тегів. Коли менеджер тегів зафіксує тригер, перегляд сторінки контакти, тобто в свою чергу сторінка контакти активується лише тоді, коли людина попаде на контакти. Тому ось така от логіка, нічого, в принципі, складного немає. Сторінка контакти. Зберегти. Ось. Все. Це найпростіше створення і налаштування. Давайте тепер ми з вами перейдемо на працюючий проект, і ви побачите безпосередньо, як воно працює. Ось такий у нас сайт, він зроблений на WordPress. Логіка така ж сама, тобто як тільки ви там наводите на телефон, в нас вже спрацьовує, ну, типу, показано посилання як tel, дві крапки і пішов номер телефону. Ось Google Аналітика, вона вже працює, тобто вже активна. Як бачите, є в нас події, які фіксуються, але ми зараз ще дійдемо до того, як зробити, щоб ці події саме на майбутнє ви могли використати як оптимізацію реклами. І ось у нас Tag Manager. Почнемо з самого початку. Змінні. Всі ті самі, які я проставив в новому ресурсі. Так само форми, так само кліки і ті, які були. Ми їх залишили. Тригером в нас тут є всі форми, всі посилання, всі кліки, клік по телефону, клік URL містить tel, сторінка контакти, page URL містить contacts і успішна заявка. В нашому випадку це form клас, але ви зараз зрозумієте, чому я все це поясню. І так само теги Google Аналітики 4, клік по телефону, сторінка контакти, успішна заявка. <clears throat> В режимі реального часу можна, звісно, через попередній огляд це все подивитися. Можна в режимі реального часу, так як в нас аналітика вже працює. Тобто через режим попереднього огляду ми конектимось сюди. І у нас тут ми можемо робити певні дії для того, щоб відслідкувати, що в нас робиться на сайті. Тобто, як тільки я нажму на номер телефону, все, у нас номер телефону зараз засвітиться в менеджері тегів. Чекайте, це не цей. Ось він, Tag Assistant. От, як бачите, він вже одразу в нас засвітився. Як тільки я зараз перейду на сторінку успішної заявки, сторінка успішної заявки, це ми робимо, будь-яку модель обираємо, замовити, тест, надіслати. Дані надіслано. І ще зайдемо зразу у нас в контакти. Наша сторінка контакти. Це я вже закриваю, воно тут пише, що вже вікна немає. Але як бачите, в нас tags fired, тобто всі теги в нас засвітилися. Google Аналітика, він світиться постійно, тобто це одразу цей тег спрацьовує, тому що він встановлений в нас на всіх сторінках. Клік по телефону спрацював, сторінка контакти спрацювала, успішна заявка спрацювала. В будь-якому випадку, як ви маєте налаштувати успішну заявку? Через form Submit, якщо це сайт на WordPress, цей тег засвітиться. Але першим чином ви робите тригер. Тригер успішної заявки. <clears throat> Які тут налаштування? Я використав form класи, тобто клас форми містить в собі ось це значення. Як я його знайшов? Тобто ви як перейшли вже в form Submit, натискаєте ось цей пункт, і тут в нас є такий Такий параметр, як ось, бачите, form класи, і він містить в собі ось це значення. Його треба вставляти без лапок. І також важливо звернути увагу, воно має бути прописане точно так само до символа, навіть там от з пробілами, і в цьому полі. Тому що якщо навіть щось буде десь відрізнятися, воно вже не буде спрацьовувати. Тобто після цього, як ви налаштували це, також тип тригеру в нас відправка форми, тобто вже не перегляд сторінки, не там клік, а вже відправка форми. І тегом ми вже робимо по такому ж самому принципу, тобто в нас іде тег, подія, успішна заявка, тригер в нас успішна заявка, і ця вся успішна заявка летить у нас в аналітику. Також обов'язково після того, як ви налаштували вже всі ваші теги, ви налаштували всі тригери, все зробили, все в попередньому огляді ви оглянули, ви натискаєте кнопку «Надіслати». Просто пишете тут одиничку, тобто це перша версія, і публікуєте. Це важливий нюанс для того, щоб всі дані, які ви внесли, всі зміни, вони були опубліковані і вони могли адекватно відобразитися і все працювало. Тому що якщо ви не надішлете, воно не буде спрацьовувати, а буде просто типу як налаштовано тут всередині, і змін ніяких в аналітиці не відбудеться. В режимі реального часу я зараз оновлю, от як бачите, навіть не треба оновлювати, всі в нас події спрацювали, але для того, щоб ви їх могли в майбутньому використовувати для оптимізації реклами, вам потрібно їх перенести в ключові події. Тобто вони на наступний день, через там добу зазвичай, вони падають в нас в пункт ключові, точніше, просто в пункт події. Вони не одразу прилетять, а лише на наступний день. Тому ви не лякайтесь, якщо ви це зробили сьогодні, через годину зайшли, їх немає. Хоча вони в режимі реального часу вже є, тут вони ще не засвітяться. На наступний день ви переходите, і оці події будуть тут світитися. Для того, щоб їх можна було використати для оптимізації реклами, ви просто їх відмічаєте як ключові події. Тобто тут не видно, бо я зараз є. Ось я себе забрав, тобто видно, що вони відмічені як ключові події. І в параметрі, тобто вже в пункті, точніше, ключові події, ви бачите, що вони також фіксуються, теж вони тут відмічені. Ну, Purchase є, Purchase – це стандартна подія, її ти нікуди не видалиш, нічого з нею не зробиш, але тим не менше ці от події важливі, вони всі відмічені і всі Вже є. Ось таким чином ми налаштовуємо Google Аналітику 4 на сайті, налаштовуємо події. Як бачите, нічого складного немає для того, щоб виконати ці налаштування. Просто рухайтесь за цією інструкцією, створюйте ресурс Google Аналітики, створюйте Tag Manager, все по інструкції під'єднуйте, і у вас вийде налаштувати Google Аналітику 4 на свій сайт і налаштувати події. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на цей канал. Всім до нових зустрічей!